Зацікавишся політикою, політика зацікавиться тобою. Але в нинішніх умовах вона звучить так: якщо держава, влада не проводить реформи, реформи починають проводити люди, причому тоді, коли влада цього не чекає, і в спосіб, який влада дуже боїться. І те, що сьогодні зібралася ініціатива по всій Україні, те, що захоплюються місцеві державні адміністрації, є показником того, що система влади себе пережила. Що робити в цій ситуації простим людям? Є два шляхи. Один шлях легальний і легітимний, тобто діяти в межах закону і проходити етапи виборів. Але коли влада не проводить виборів, і сьогодні Київська міська рада є легальною, вона ніби по закону, але в очах усіх людей вона є нелегітимною, тому що вона вичерпала повноваження. Тоді в ситуації виникає або створення паралельних органів влади, які набувають рис державних органів і органів місцевого самоврядування, в державі з'являється двовладдя, і це може привести до дуже серйозних поганих наслідків. Тому мені здається, що ініціатива киян і нинішні збори мають виконати дві великих функції. Функція перша – натиснути на центральну владу таким чином, щоб буквально за місяць був прийнятий закон про Київ, він є розроблений у 2009 році, який передбачає існування Київського міського голови, повноцінного Київської міської ради, виконавчого комітету ради і перетворення державної адміністрації в невеличкий координуючий контрольний орган. Передбачається створення районних рад, розведення повноважень між міською радою і районними, в тому числі і по майну, і по бюджету. Цей проект є, і його потрібно негайно примусити Верховну Раду прийняти. Відтак відразу прийняти рішення про призначення виборів в Києві міського голови за новим законом і міської ради.